Екран мерехтить, це моя стратосфера. Тут замість пензля джойстик, замість полотна мапа. І кожен мій мазок — це фінальна крапка для ката. Я небесний архітектор, диспетчер страшного суду. Бачу світ у тепловізорі, не вірю в пересуди. Вони риють нори, ніби криси у зеленці, але мій F P V-дрон — це скальпель в руці у генія вбивці. Це не гра в бісер, тут кожен хід фатальний. Мій пульт — це зброя точності, антена лезо грому. Я бачу їхні пики перед тим, як підпишу смертельний вирок. Паніка в їхніх лавах, як у дантовому пеклі. Я керую роєм, що жалить, залишаючи лиш пил. Вони кричать в рації про невідому фігню, а це я звичайний хлопець, що робить свою роботу. Мої очі всюди, моя воля тригер. Я зливаю їхні душі, наче системний адмін. Гігабайтами це вендета з неба, відплата за Бучу Ірпінь. Я оператор птички, що влаштує їм останній пір. Кожен пуск — це маніфест, це мій особистий імператив. Покидьки, я тут, і мій фінальний аргумент вибуховий. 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 Кінець зв'язку.